Феміда змінила не лише моє життя, а і Бафика. Так як зараз вся увага їй, то я не завжди встигаю зварити їсти своєму Бафику. І тому вирішила частково його переводити на суху їжу. А вирішити це питання мені допоміг Practik. Це їжа для собак та котів. Їхні раціони містять до 76% м'ясних інгредієнтів. У них також є лінійка їжі для собак та котів Practik Daily. Це повноцінне збалансоване харчування преміум класу та найкраща альтернатива кашам із м'ясом, субпродуктами вартістю всього від 699 гривень за 10 кг. А також в Practik є суперфуди, смачне та корисне доповнення до будь-якого раціону. Протеїнове борошно можна додавати навіть до каш, щоб зробити раціон більш насичений білком, а лососеву олію, яка насичена омега-3 і жирними кислотами, для зміцнення імунітету, підтримки здоров'я, шерсті, шкіри, суглобів. Та ще я взяла пробний набір, щоб спробувати різні варіанти їжі Practik за вигідною ціною і не витрачати на великі об'єми. Practik – це українська компанія, яка на ринку з 2014 року і працює над зміною стандартів харчування собак та котів. Вони також мають власне виробництво повного циклу та відповідають за якість на всіх етапах. Їхній корм на 60% дешевше зарубіжного аналогічного по складу. А ще у них є безкоштовна доставка від 500 гривень у відділення, а від 1000 гривень доставка кур'єром. Переходьте на їхню сторіночку і обирайте їжу для свого улюбленця.